Всім привіт! Сьогодні я готую смачний і простий в приготуванні пісочний пиріг з полуницею і сметанною заливкою. Продукти для тіста повинні бути холодними. Перелік всіх інгредієнтів я пропишу під відео. В просіяне борошно додаю розпушувач і добре перемішую. В блендер я кладу борошно і охолоджене масло і перетираю в дрібну крошку. В блендері мені зручніше і швидше, але можна це зробити і руками. В окремий посуд я кладу яйця і цукор і добре перемішую вінчиком. Перетерту крошку я пересипала в більшу миску і туди ж вливаю яйця з цукром. І знов перемішую. Ну так, забула додати щіпку солі. Вимішувати пісочне тісто треба недовго, щоб не зігріти його теплом наших рук. Якщо ви побачите, що тісто виходить дуже рідке, добавте борошна. Ось таке тісто повинно вийти. Заверну в харчову плівку і в холодильник хвилин на 30. Ось в такій формі буду випікати. Дно виймається, її діаметр 26,5 см. Дно застилаю силіконізованим пергаментом, хоча цього можна і не робити. Достала тісто з холодильника і рівномірно розподіляю по формі. Тим часом роблю заливку. Цукор змішую з кукурузним крахмалем. В іншому посуді змішую яйця з цукром і крахмалем і перемішую до однорідної маси. Додаю ванільну есенцію, можна замінити ванільним цукром і сметану. Сметана у мене 10%, але якщо жирніша, то краще. У мене 3 таких стаканчика по 125 грамів. Добре перемішую вінчиком до однорідної маси. Полуниця у мене дуже крупна.
Тому я її порізала і викладаю на тісто. Замість полуниці, звісно, можна взяти любі ягоди або фрукти. Теж буде смачно. І заливаю зверху сметанною заливкою і обережно розрівнюю. Хочу зазначити, що заливки повинна бути десь на 1 см менше краю тіста, тому що під час випікання вона зовсім трошки підніметься. Випікати треба в розігрітій духовці при 180 градусів, поки тісто не стане рум'яним. Обережно виймаю із форми. І все ж таки ще вийму дно форми і пергамент, який я підкладала. Як ви бачите, все добре виймається. Хочу зазначити, що пиріг треба різати, коли він повністю охолоне. Треба, щоб начинка стабілізувалася. У мене пиріг всю ніч простояв у холодильнику. Ріжеться дуже добре, тісто не тверде. Мені здається, вийшло все ж таки непогано. Прикрашу миндальними пелюстками, але ви можете цього й не робити або прикрасити за своїм смаком. Тісто м'яке, а начинка дуже ніжна. Так, дуже смачно. За моїм смаком цукру достатньо, я не люблю дуже солодке. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, готуйте з задоволенням.